Львів в п'ятдесятих роках був російськомовним містом. Як вдалося вигризати у Львові, вигризти цю українську мову? Бо, бо, бо і там були проблеми. Були російські школи, ці російські школи були вже навіть після Революції Гідності.
Ми згадували про вісімдесяті роки, я їх дуже добре пам'ятаю. І, до речі, нагадаю, на Західній Україні не було голоду. Бійці УПА не допустили створення штучного голоду на Західній Україні. І це теж один з факторів, який вплинув і на національну пам'ять, і на збереження мови. Але справді пропаганда була наскільки тотальною, що Львів вісімдесятих, я не скажу, був тотально русифікований, але ще система русифікації була тотальною. Можливо, дехто з львів'ян пригадає так звану систему тусовок, коли в кожному районі були тусовки, які в своїй суті були російськомовними. Тобто вся молодь говорила мало того, що російськомовною, а ще й на кримінальній утій фені. І кримінальні злочинці, які поверталися, вони часто навколо себе організовували молодих людей, і це було як ознакою ніби приналежності. І це було тотальне явище, яке існувало в нашому рідному Львові. Очевидно, це була загальна системна політика не тільки пролетаріату, а ще й, та, а ще й молодіжної субкультури, яка існувала поза школою, яка існувала поза університетом.
Не тільки школа, не тільки університет, але й навіть субкультура.
І ця субкультура і культивувалася в певній мірі. Культивувалася, це було ніби модно, це ніби було напівзаборонено, це було напівромантично, оця їхня феня, і яка, звичайно, супроводжувалась російською мовою.
Так.
І це стосувалося, це найважливіше і найгірше молоді, тотально охоплення молоді. Як ти не був в тусовці, ти був пасажиром, ти міг передатись репресіям.